І про медицину. Медичним онлайн-сервісом Хелсі користується більша частина запоріжців. А чи знаєте ви, кому належать ваші персональні дані, що стосуються вашого здоров'я, і кому ці дані були продані?
Я рекомендую вам відмовитись від солодкого, адже у ваших показниках крові підвищений рівень глюкози.
Медичним сервісом Хелсі користується більша частина запоріжців. В Україні за 6 років існування додатку в ньому зареєструвалося понад 23 мільйони осіб. Сервіс дуже спростив доступ до медицини.
Залишайся завжди на зв'язку зі своїм сімейним лікарем. Заходь на сайт helsi.me та записуйся на повторний прийом до лікаря по відеозв'язку.
Знайти сімейного чи будь-якого лікаря, записатися на прийом, отримати електронне направлення, записатись на щеплення від ковіду – все це Хелсі. Усі дані пацієнта, лікарняні, рецепти і сертифікати автоматично підтягуються в кабінет користувача з центральної бази єдиної системи електронного здоров'я. Раптом з'являється неочікувана новина. Найбільший телекомоператор України «Київстар» купує Хелсі. Перше, що здивувало, головний медичний застосунок країни виявляється не державний, а на 100% приватний сервіс. Друге – покупець. Вражає також ємність Хелсі. Крім 23 мільйонів пацієнтів, у системі містяться особисті дані майже 50 тисяч лікарів і 1300 клінік. Це левова частка всієї української медицини. Вартість застосунку оцінена у 30-40 мільйонів доларів. При цьому не ясно, хто власник, який сьогодні продає систему. Форбс опитав вісьмох інвесторів, топ-менеджерів і топ-чиновників з ринку українського медтеху. Більшість відповіла, що не знає, хто стояв за Хелсі. Тож, хто отримає гроші від продажу – таємниця. Але точно відомо, що покупець – це компанія «Київстар». Навіщо оператору медична система з усіма даними українців? Особливо з огляду на те, що через війну «Київстар» втратив обладнання, за даними лише на кінець березня, на 20 мільйонів доларів. Відтік абонентів через міграцію становить 1,4 мільйона користувачів.
Ракетні обстріли руйнують критичну інфраструктуру України, зокрема енергетичну. І це напряму впливає на роботу зв'язку, тому що всі базові станції підключені до енергомереж. Коли там зникає живлення, вони працюють від акумуляторів. Їх вистачає лише на кілька годин, а далі ми використовуємо дизель-генератори.
До того ж, треба розуміти, кому належить цей популярний оператор.
У Київстар в 98-му році прийшли норвежці, але щастя для них тривало недовго, тому що у 2002 році туди прийшли росіяни з Альфа-Груп, які почали рік за роком потихеньку витісняти Норвежців. І ось на минулому тижні норвежці продали останні 9% своїх акцій. І тепер остаточно головними в компанії «Київстар» є росіяни з Альфа-Груп. Чи очікувати нам в зв'язку з цим якихось сюрпризів від «Київстар»?
Майже половина публічного телеком-холдингу «Веон», що володіє «Київстаром», належить Михайлу Фрідману, Герману Хану та Андрію Косогову. Двоє перших під міжнародними санкціями. Через це оператору потенційно загрожує націоналізація. Навіщо в такий час оператор витрачає мільйони на медичний стартап? Одна з причин відома.
Масштабувати сервіс телемедицини на нацрівні, популяризувати його серед абонентів, спростити клієнтський досвід медичними сервісами та зробити телемедицину доступною кожному українцю.
А от на думку аналітиків, «Київстару» була потрібна не так платформа, як база лікарів. Відеоконсультації – це нові клієнти та їхня лояльність. Станом на вересень 2022-го у Хелсі було 34 тисячі активних лікарів. Це більше, ніж третина всіх лікарів країни. За 8 місяців сервісом скористалися 13 мільйонів людей. Вони фізично відвідували лікарів 4,5 мільйонів разів на місяць. Йдеться в квартальному звіті ВЕОН. Мета проєкту – змусити людей частіше звертатися до лікарів для профілактики, а це трафік і гроші. Велике питання без відповіді. Чи це нормально, коли усі особисті дані людини, пов'язані зі станом її здоров'я, належать приватній компанії? І наступне. А кому ж належать дані в українській цифровій системі «Дія»? І чи не стануть вони об'єктом наступного продажу?